Вітаю вас! Цілу зиму ми з нетерпінням чекали весни, щоб прийти до своїх улюблених квітів і почати за ними доглядати. І тож тільки-но спливають сніги, нам потрібно обрізати свої улюблені гортензії. У мене волотиста гортензія, сніги вже давно зійшли, але я обрізку ще їй не робила. Звісно, головне зробити цю обрізку вчасно. А коли ж це як вчасно? До початку сокоруху. І тож, як ви бачите, моя гортензійка ще в такому вигляді, бруньки ще на ній не почали набрякати. І тому її можна сміливо обрізати. Обрізати гортензійку потрібно обов'язково для її пишного та красивого квітування. Основні правила обрізки, я думаю, всім давно відомі, але я хочу трішки нагадати, може новачкам, може хто підзабув. Тож давайте будемо разом згадувати, що ж перше ми робимо. А перше, що ми робимо, ми видаляємо гортензійки сухі, тонкі та горизонтальні пагони, які перекривають один одного. Тобто дивимося на свого куща і, звісно, ми обрізаємо так, уявляємо собі, що б ми хотіли мати, який би кущик ми хотіли мати. Чи то він повинен у нас бути каскадної обрізки, чи то він повинен мати таку, немов би парасолька, площину рівнесеньку. Ну, взагалі, кожен для себе малює, уявляє, яким повинен бути кущик. З того ми і виходимо, і з того виходить наша обрізка. Але основні правила такі, що ми повинні для пишного, наголошую, для пишного квітування ми повинні залишити 3-4 основних пагона, які в нас самі товсті, самі визрівші, вони обов'язково повинні бути визрівші. Середина, як правило, теж видаляється, щоб у нас кущ мав форму такої чаші, вази. І тому все тонке, сухе видаляється обов'язково, без заперечення. І от я так і роблю. До речі, якщо у вас серединка куща не дуже загущена, ну ось як у мене, кущ не дуже розгалужений, то оцю тоненьку, невеличку, якщо я таке хочу, щоб у мене кущик був пишненьким, то я можу залишити, але це, ну, під великим питанням, скажімо так. Саме найкраще оцього пагана таке видалити. І тому роздумую, не роздумую, але ж таке видаляю. Видаляю. Також обов'язково видаляю я оцього тоненького пагінця. Все, що в нас може зломане, теж його видаляємо. І формуємо свій кущик.
І тож, основні, які я залишатиму, це будуть у мене оцей пагін, товстенький визрівший, цей і ці два пагона також. Це в нас вже 4, але ще мені хотілося б залишити і оцей. В тому році я намагалася зробити каскадний кущик, але він ще невеличкий, молодий, тому каскадна обрізка, як я зрозуміла пізніше, для нього ще не зовсім підходить. Він повинен піднятися, стати більш дорослішим, і лише тоді ми будемо робити йому каскадну обрізку. Але для любителів каскадної я відразу нагадаю, що такі пеньки на каскадній всі видаляються. Відразу видаляються. І робиться зріз такий рівненький. Це не зовсім вірно я вам показала. І оцю гілочку я хочу залишити, вона у мене йде до забору, тому вона в такому каскадному вигляді залишиться. Я на ній залишу, ну, два міжвузля, дві пари бруньок і... Ні, я залишу таке три пари бруньок. І над третьою брунькою зрізаю. Хочу, щоб у мене оцей неприглядний забор був трішки прикритий, тому я роблю свою гортензійку таку колоновидної форми, хочу її зробити. Тому відраховую 1, 2, 3 і теж обрізаю. Цей мені дуже не хочеться видаляти, але ж, якщо я його не видалю, мої квіти будуть мілкими. І тож вибираємо пріоритети, так би мовити. Цей теж видаляємо. Так як на передній план у мене виступає ця гілочка, вона тоненька, і її треба б таке видалити, але буде дуже у мене такий кущик ріденький. Тому я обріжу її на дві брунічки, і нехай вона таке залишиться. Ці гілочки я, щоб кущ у мене піднявся вищеньким, то я 3-4 залишаю. І отак. Хочу, щоб мав він ось такий вигляд. Так, це наперед виходить, хай буде 3. І цю гілочку теж рахуємо, що у нас тут виходить. Ну, залишу я її отакою височенькою. І отаку ми зробили обрізочку. Прибираємо всі сухенькі гілочки. І що ж у нас залишається? Оцю гілочку теж би обрізати.
Але ж хочу наголосити вам, що кожен формує свого кущика в залежності від того, яку хоче форму мати. І наголошу ще на тому, що якщо ви нижче обрізали свою гілочку, то вона заквітне у вас пізніше. Якщо ж обрізка була вищою, то заквітне раніше, буде квітувати ваше суцвіття раніше. І ось такої обрізки предостатньо. В ідеалі було би видалити оці ще дві гілочки, дві оці гілочки. Але ж кожен, як я говорила, малює собі, уявляє собі куща на майбутнє, і тому я собі намалювала ось такий малюночок. Отаке в мене виходить. Ось і обрізали ми з вами кущик. Отакі. В тому році я робила вже відео обрізки гортензій, і виникало у глядачів багато питань відносно того, коли саме потрібно робити обрізку, щоб з нею і не запізнитися. Підписниця пише, що вона обрізала, але в неї дуже плаче, так би мовити, гортензія. То я хочу сказати таким людям, може, в когось є такі випадки, що це значить, ви запізнилися з обрізочкою, вже почався сокорух. Якщо у вашої рослинки вже почався сокорух, то ви краще, якщо б трішки припізнились, то ви краще залиште її в спокої, не турбуйте. Нехай розпустяться на дні листочки, і ви в кінці квітня, чи то навіть в травні зробите обрізочку, формуючу обрізочку. Трішки ваша гортензія відстане, так би мовити, в своєму квітуванні. Але це не саме страшне. Головне, що ваша рослинка залишиться здоровою, і вона буде в подальшому вас радувати. А якщо почнеться сокорух, ви її обрізали, вона може навіть загинути. Тому відносимося з любов'ю до своїх рослинок, вирощуємо їх, доглядаємо, насолоджуємось їхньою красою та милуємося нашими українськими садками. Будьте всі здорові, насолоджуйтеся нашими садочками та заходьте до мене. Якщо подобаються мої відео, то ставте лайки, я буду дуже вам вдячна. На все добре, давайте розвивати український контент.